Я виросла в сільському ДК.
Гарна українка я!
Це фастфуд.
Вареники, червоні шаровари.
Це сало, віночки,
А, соняшники на голові, горілка.
горілка. Наробили пісеньок, байрактар.
На футболках, на трусах.
Це не смак, це не красиво, це не стильно. Але я трошечки хочу бути все рівно адвокатом шароварщини.
Вони коли дивились на це, вони такі: я не хочу до цього бути причетним.
Так. Давайте тепер всі вдягнемо вишиванки, заплетемо коси, будемо ними махати і казати, які ми були класні українці.
Всім привіт! Мене звати Олена.
А я Катерина, і ви на каналі Ліпше.
Канал про культуру та любов до неї.
І сьогодні ми поговоримо про шароварщину в культурі і не тільки. Любити, дивитись, обговорювати українське.
Давайте поговоримо коротко, що ж таке шароварщина. Шароварщина – це імітація сільської культури, яка ніби видається за справжню українську культуру, в якій немає місця сучасності, і ніби культура стоїть на місці і не може розвиватися.
Так, і причому шароварщина, скоріш за все, це те, що на поверхні. Тобто береться якісь окремі образи, беруться якісь, так, дуже примітивно, на загал широкий показується українська культура і часто в такому поверхносно, ну, як сказати, поверхневому, так, вигляді.
Примітивізм. Угу. Поверхневому.
Тобто люди не копають углиб, а просто беруть якісь образи, використовують їх, і частіше за все це виглядає не дуже красиво.
Угу.
<laughs> Ми чому взяли цю тему? Тому що останнім часом тема шароварщини піднялася знову на поверхню, так, і з'являється таке поняття, як неошароварщина.
Набуло розголосу, да.
Що це таке? Це нова хвиля, яка з'явилася після війни.
Після початку повномасштабної саме.
Тобто, так, повномасштабного вторгнення. Існує така думка, що так як раніше наше життя було дуже тісно пов'язано з нашими сусідами, так, вона заполонила інфопростір якби, українців, ми всі були споживачами тієї культури.
Угу.
Зараз треба цю культуру чимось заміщати. І заміщають, ну, такий, це фастфуд, да? Ось таке якесь швидке сприйняття чогось, наробили пісеньок, <laughs>
Так. Так, це те, що робиться дуже швидко, тому що швидко треба було заповнити.
Так.
Знаєш, це як якусь дамбу просто прорвало, і місце пусте не може бути просто.
Да, так, прорвало, треба було щось дивитись, щось слухати. Так.
І воно заповнило цей, ну, можна назвати шлаком, тому що в деяких моментах він іноді прям дуже, щось дуже примітивне.
Так.
Іноді воно ну, не такий несмак, але теж дуже те, що лежить на поверхні, або яскраво. Знаєш, люди люблять особливо в поп-культурі, взяти щось яскраве, якісь образи, то, що на слуху, і це просувати.
Так. Ну, їх не можна за це прям так. І це дуже <laughs>
Але <laughs> коли цього дуже багато.
да, дуже багато. Я пам'ятаю, ось, наприклад, коли почалось повномасштабне вторгнення, так, дуже швидко з'явилося багато пісень про війну.
Угу.
Саме на радіо я просто була в шоці, просто 2 тижні пройшло, так, а пісень цих вже про байрактари наклепали. І, ну, ми їдемо, і ось я пам'ятаю це дуже добре, там всі в той час переїжджали кудись, так, ми шукали якесь нове місце для життя тимчасове, і ось з'явилася пісня «Байрактар».
Угу.
І нам вона так подобалась, знаєш, ну, це реально такий ось примітивно дуже, там і мелодія, і слова просто взяли, але воно настільки потрапило в нас тоді з Сережею дуже сильно, так?
Угу.
Ми з моїм чоловіком їхали, ось, ми прям підспівували ці пісні, нам було весело.
Так, в якомусь сенсі це непогано, але якщо ми беремо, ми не сказали якісь реальні приклади, тому що їх насправді багато. Якщо ми візьмемо цю історію з псом Патроном, так, там вже і пісні і так далі. Але коли це прям так гіперболізовано, коли це на футболках, на трусах, на якихось інших речах.
І мультфільми з патроном, вже є іграшки з патроном. Да, ну, тобто у всього має бути якась міра.
А де ж оця межа? Тому що, з одної сторони, круто, що в дітей, я знаю реальні приклади, що в дітей з'явилися ці образи круті пса Патрона, вони люблять його, вони...
Угу. Так. Нові герої, так.
Так, це не діснеївська якась русаленька, а це пес Патрон, <laughs> український пес, сапер.
Ну, а наш, да? Ну, це круто, так. Наш супергерой, не Марвел, так, не Супермен, а суперпес.
Так, так.
Це круто, насправді. Межа дуже тонка, і хто визначає її, невідомо.
Так, от.
Ми самі маємо регулювати, так, рівень цієї, так би мовити, да, угу, цього контенту, такого легкого контенту, так?
Заповненості. Угу.
Ну, я думаю, що все має бути в балансі, в принципі, тобто ми можемо бути споживачами і цієї легкої, швидкої культури, але також ми не можемо не заглиблюватися в якісь події, в якісь історичні факти, тому що якщо ми будемо поверхнево це все сприймати, то я думаю, що далеко це не піде, так.
Угу. Не підемо. Якщо трошки повернутися в минуле, то першою такою яскравою хвилею шароварщини стало часи здобуття незалежності. Саме 91-й рік, коли також розквітнула, можна сказати, українська державність, коли люди почали усвідомлювати, що вони українці, почали шукати образи українські.
Угу. Угу.
І які образи тоді лежали на поверхні?
Це вареники,
Це сало, наприклад, так, українці сало.
червоні шаровари.
Віночки.
А, соняшники на голові, я теж щось таке згадую з
Угу.
минулого.
Якісь колоски пшениці, так?
Який ще образ? Горілка.
Горілка, так, українці горілка.
От що саме перше виплило таке.
З'являються такі оці ресторани української кухні. Якщо це ресторани української кухні, це мають бути якісь там солоха ця, так, якась шаровари, обов'язково тин, глечики, оце все.
<laughs> Борщ. Угу. Угу.
Тобто ніхто особливо не замислюється, як воно було, як воно там виглядало.
Угу.
Дуже багато полеміки стосовно саме традиційного вбрання, тому що це стало таким яскравим прикладом.
Так.
Так?
Угу.
Ми знайдемо фотографію, як виглядали українці, стародавні українські костюми насправді, і потім як це в житті втілювалося.
Показував Радянський Союз, і Союз, який ще насаджував нам це.
Так,
Ці декашні просто <laughs>
ось, і ти це сказала, і я все одразу згадала своє дитинство.
одяг, декашний одяг.
Я виросла в сільському ДК, в сільському клубі. Я, ну, вважайте, виросла в цій шароварщині. Це серед цих костюмів, серед цих віночків, якихось, я пам'ятаю, були такі спіднички, вони були <laughs>
Угу. В клітинку?
да, в клітинку вони були.
В клітинку?
Так, ну, шили з усього, не було можливості шити нові костюми.
Ні.
Тобто все, що залишилося з радянських часів, так, або навіть не перешивали, просто брали, від пилу його трошечки там <laughs> да, від молі, так, воно все таке, я навіть пам'ятаю цей запах костюмерної ДК.
Типа перешивали якось, щось там брали. Ага. Ти мені казала по-іншому, від молі. Це запах.
Ну, для мене це якісь, навпаки, приємні почуття. Ось, брали ці костюми, вони як хотіли, так їх і складали люди на свій смак. Ну, не було можливості десь, це зараз ми такі вже розумні, з інтернетами, з купою інформації, стилістами, так, ми можемо подивитися класні, реально круті виступи.
Угу. Стилістами.
А тоді що, був телевізор, і було якесь сприйняття особисте людини, яка вибирала костюми.
Угу.
Все. Тому я виросла в цьому.
Ну і це справа набаченості. Що бачили ті люди, які от працювали в ДК?
Те, що за радянських часів.
Вони бачили то, і через то вони не могли навіть собі, можливо, уявити чогось іншого. Вони навряд чи підіймали якісь стародавні архіви чи фотографії українців там 19 століття чи 18-го, да, там якогось.
Так.
Вони цього не робили і не заглиблювались так, а це лежало на поверхні. І...
І це ж те саме стосується не тільки костюмів, але й загалом там декору, наприклад, сцени. Так? Якщо б хотілося показати щось українське, це там тин був, так, туди соняшники, і українська хатка, це з солом'яною стріхою, так? Ось тобі вже все українське село є, <laughs> готово.
Угу. Але мені здається, в цьому є якраз і проблема, тому що люди з міста, які, наприклад, були сильно зросійщені, вони коли дивились на це, вони такі: я не хочу до цього бути причетним, типу, я не хочу, мені це не близько, це не відкликається, це не відгукується навіть в душі, да?
Так. Угу. Це некрасиво. Так.
Хоча, можливо, вони там були інтелігентними людьми, які могли зрозуміти і заглибитися в культуру.
Угу. Ось я думаю, що, до речі, це якраз ця глибинна проблема і мови тоді, тому що раніше вважалося, як якщо ти йдеш у велике місто, наприклад, в Київ, так, ти розмовляєш російською, тому що на українській мові розмовляти це якось не дуже, це означає, що ти так, що ти з села, ти такий селюк, з тебе сміялися, особливо діти, діти ж взагалі з нашої мови, з нашого суржика дуже сміялися, тому я, коли їхала кудись в місто, я розмовляла російською мовою обов'язково.
Угу. Ну, сільська мова. Угу. Угу.
І ось це якраз ця вся шароварщина, цей приклад того, що і мова сюди ж вона прикріплюється. Тобто це не смак, це не красиво, це не стильно, це погано.
Навіть в якійсь мірі вульгарно.
Вульгарно, так. Звичайно, що шароварщина на це повпливала, але я трошечки хочу бути все рівно адвокатом шароварщини. <laughs>
Адвокат. Добрий день, мене звати Катерина, і я адвокат шароварщини.
Да. Тому що це ж все ж таки частина, з однієї сторони, це частина мого дитинства, а з іншої сторони, шароварщина може бути теж різна, вона може бути теж стильна.
Угу.
Тому що я ось так замислювалась, наприклад, взяти, в мене є вишиванка, яка вишита дуже красива моєю сестрою з бісеру.
Угу.
І я думаю, що це також можна вважати прикладом шароварщини, тому що ну, там немає ніякого там змісту в цих якихось
В якійсь мірі так. Я зрозуміла, принтах, да? Тобто вона не обирала якийсь принт.
візерунках, да, спеціально якогось там регіону, так, ми просто там візуально, щоб це було красиво.
Ага.
І також ніхто з українців там не вишивав раніше бісером свої вишиванки.
Просто це щось масове таке.
З однієї сторони це шароварщина, так?
Угу.
А з іншої сторони, Якщо ми будемо постійно тільки відтворювати те, що було, те, що робили наші пращури, так, 100 років тому назад, ми не будемо ніяк розвиватися.
Угу. Угу.
Якщо б, наприклад, Жорж Санд не вдягнула брюки перша жінка, так, ми б, може, до сих пір ходили б в спідницях, так, або, тобто це все рівно рушійна сила якогось прогресу, все рівно культура буде змінюватися, це нормально.
Угу.
Наша задача просто не заглиблюватися в цей, ну, як сказати, цей несмак. Хто вибирає, <laughs> що смак, що не смак?
Угу.
Це дуже складно.
Можливо, не так серйозно ставитись чи підходити до тих чи інших поверхневих цих там пісень чи якихось інших явищ.
Угу. Так. Явищ.
<clears throat> Але тут є крапля якоїсь і неповаги, коли це стосується речей, які там, наприклад, зараз за часів війни вже повномасштабної, жахів, які стали з Україною, які сталися з людьми.
Угу.
Якщо ми згадаємо ту саму редиску Азовсталь, <laughs> ну, там, чи насіння, да, там, щось таке недавно воно, насіння Азовсталь.
Наприклад. Угу. Насіння, Азовсталь, буча, комбуча.
Ну, це взагалі, я коли це навіть чую, мене просто <laughs> пробирає.
Це взагалі.
А це, мені здається, що це неповага.
Саме тому, напевно, вирішили створити законопроект, який забороняє використовувати трагічні події, назви постраждалих міст та інше з комерційною метою.
Угу.
Наприклад, як ти кажеш, ці насіння Азовсталь, героїчна буча комбуча.
Ну, і мене трошки все одно, що це, можливо, ще не така неповага, але це також несмак, коли відкривається там якийсь кафе «Байрактар», кав'ярня «Перемога» недавно також щось таке відкрилося.
Ну,
Ну, типу, окей, це слова на слуху, але цей маркетинг, можна сказати, мені не то, що не близький, да, а він і правда недоречний, і теж
недоречно. Ну, викликає, так, якийсь, ну, в мене навпаки викликає відторгнення.
без поваги. Ага, угу.
Хоча я думаю, що люди спеціально ці назви роблять для, так, для привернення уваги, тому що ці слова тригерні для будь-якого українця, і вони якось реагують.
Що лід-магніт, знаєш, типа магніти, а... Угу.
Хоча, бачиш, маркетинг їх працює, тому що ми про них сказали. І це, ну, навіть поганий піар, це піар.
Чорний піар. Угу.
Так. Тобто ми можемо це обговорювати в негативному ключі, але люди все рівно почули вже, так, і комусь це зайде, і вони хочуть там.
Угу. Угу. В кафе «Байрактар».
Да, або бучу, камбучу. <laughs>
А я хотіла сказати інше про шароварщину, тому що я ну, до цього гостро відношусь. Не знаю, воно у мене відгукується дуже в негативному плані. Але я тебе розумію, знаєш чому? Тому що це твоє дитинство, знаєш, це як ностальгія.
Угу.
Мені здається, що ти це викриваєш в такому ти романтизуєш це.
Так. Угу.
Ти романтизуєш, тому що воно було з тобою, да, так, це було в дитинстві, в тебе були, тоді були все одно часи такі, ніби безтурботні.
З почуттями пов'язано. Угу.
І, коротше, ти до цього більш лояльніше відносишся через то, через почуття.
Так. Угу.
В мене теж є історії, пов'язані з шароварщиною, тому що я співала в хорі активно, ми виступали, в нас були костюми. Але в нас був хор більш академічного плану, через то ми співали більше, навіть більш церковної музики, світської набагато менше, але у нас теж були світські костюми. Але мені здається, на той час наші костюми ще були типа ок. Ну, навіть порівнянні, це не були оці атласні спіднички, знаєш, ці от якісь на голові оці якісь бомбони, я просто що згадую, знаєш, якісь рожеві чи щось таке.
<laughs> Спідниця. Угу. Угу. Да-да-да. Ну.
А я все ж таки згадую, в нас теж були пов'язки, але це все було з вишитого такого, ну, ніби не ручна робота, але все одно було більш-менш якісно і гарно вишито, без кричущих якихось кольорів.
Угу.
У нас були плахти, у нас були рубашки, теж, здається, гарно виглядало, нормально.
Угу.
Ось, і через то мені, в принципі, подобалося тоді так, як ми виглядали. Але ця шароварщина має дуже згубний вплив. І чому вона саме утворилась? Через те, що Росія, точніше, Совєтський Союз, нам дуже багато чого насаджував і робив вигляд, що ми одна культура, а якщо вже і є якась там ніби національна культура, то воно там ну, щось таке веселеньке, там щось з села, що це все сільське.
Українська. Угу. Маленька. Угу.
Тобто велася дуже велика робота по пропаганді, яка привела до цього, що відбувається зараз. Я не кажу, що привела до війни саме, але до того, що люди не знають ні історію України нормально, ні того, що чому ми зараз переживаємо те, що переживаємо, так, і не знають взагалі нормально ні літератури України.
Угу.
Їм здається, що не було ніби письменників достойних, не було музикантів достойних, вони не були так на слуху, і це виходить, це знищувало.
Так. Культуру взагалі не знаю. Угу. Угу. Так. Це проблема, так.
Це знищувало, ніби самознищувало.
Але хочу сказати в підтримку <laughs> свого сільського ДК, до речі, згадала, що після 2014 року ми Ось саме війна стала таким каталізатором, який почав рухати, і люди почали копати.
<laughs> Мгм. Угу. Угу.
І вже навіть у нас там, да, в Луганській області поціновувач, ну це я маму свою згадала, ось вона почала шукати українські народні пісні, почала шукати саме українську вишивку і вже замовляти костюми, так, і вже нові костюми після 14-го року, так, вже замовлялися саме по тому, як вони виглядали, це вже не були ті радянські, ну, тобто люди змінюються з часом, і це добре.
Угу. Угу. Цікавитись.
Ну, хоча у нас поганий такий <laughs> привід для того, щоб змінюватися, але все ж таки ми пішли в іншому напрямку, і це круто.
Угу. Так, можливо, у мене є також така протилежна мені ж думка, що нам потрібно це просто як пережити, тому що це як частина становлення української культури, да?
Угу. Частина розвитку, так.
Що нам потрібно пройти цей період і з часом буде викристалізовуватися якийсь свій стиль, але шароварщина все одно завжди буде, просто, можливо, не на такому піку, да, там, як зараз.
Угу. Паралельно буде йти, так.
Так як в нас є досвід саме з музичною галуззю, тому ми не можемо не згадати ще більш яскраво музичні приклади шароварщини.
Так.
Із останнього це були <laughs> скандали і в тік-ток за дівчину, яка співає «Гарна українка я».
Гарна українка я танцюю гопака, хоп, гопака, я танцюю гопака.
Так, в неї прям дуже сильно вона потрапила на цей народний гнів. Її просто, мені з однієї сторони її ну, шкода, тому що маленька дівчинка, а з іншої сторони, звичайно, треба було трошечки підійти до цього ретельніше.
Угу. Так, тому що чому ж так всі, вони сміються, не сміються, а як це сказати, ну, дехто хейтить, але я не підтримую такий прям цей шакалячий експрес.
Цькування.
<laughs> Шакалячий експрес.
<laughs> Так, так.
Не підтримую, але що ж там такого було не так? Перше, це те, що гопак це є як це сказати,
Так.
військовий танець, коротше, бойовий танець козаків.
Бойовий, так. Угу.
І вона не може, ну просто фізично дівчина коси заплела і танцює гопака, типу, це вже просто, це дико.
І гопака дивно. Ну, не дивно, це так, для людей, які розбираються трошки в культурі, це прям...
Тому можна було хоча б прочитати, що таке гопак, так? Там якось зануритися.
Ну так, і плюс ще ці квіточки маку в голові.
Угу. Я теж читала, ну не знаю, наскільки це правдиво, але те, що дівчата ніколи не заплітали мак в голову, тому що це в коси, тому що це означало навпаки щось погане, символ смерті, трауру.
Так. Угу. Символ смерті, трауру, мак як квітка, так, і дівчата не квічали голову маком взагалі.
Угу.
Ну, І, ну, це просто такий яскравий приклад, який на поверхні.
Угу.
Насправді шароварщини дуже багато в українському шоу-бізнесі, і він був і раніше, і залишається зараз.
В поп.
Це і Позитив з Анною Трінчер,
Угу.
Чорні світлини з фронту, новини, всі в обороні. Сирена у скроні, але не скорені, сум не дозволено, ні. Мета наша світла, віримо в світло, хоч і без світла. Ми разом все можемо, поруч тут кожний, ми переможемо. Це те, що все ближче стає перемога. Подякуєм ЗСУ, подякуєм Богу.
Потап, Лобода по-українськи теж це ось останній цей кліп.
Угу.
Вона не скорена, не зломлена, а тільки трішки втомлена і все. Чаша терпіння давно переповнена, тому розплату кожен понесе.
Ну так, хоча він більш-менш стильно зроблений, так?
Угу, так.
Ми ж ну як стильно?
Угу.
Якісно, тому що там є гроші, тому що там є люди, які теж команда, яка працює і так далі.
Угу.
Але там теж є свої нюанси, і при тому ми знаємо, яка історія була з Лободою, тому якось сприймати навіть оце от Лободу по-українськи важко, так?
Так, важко сприймати і знову ж таки, ну, дивишся це не як якийсь хайп, тобто вона вирішила на хвилі, поки зараз все українське стає просто мейнстрімом, так, бути тепер українкою модно, так давайте тепер всі вдягнемо вишиванки, заплетемо коси, будемо ними махати і казати, які ми були класні українці і є,
Так, так. Модним. Угу. Угу.
сильні і так далі.
Щось я ще хотіла додати. Ну, пісень насправді вистачає. Ми зараз не будемо говорити приклади, той самий і Байрактар, і Патрон, і та взагалі, як наші деякі люди з шоу-бізу себе ведуть.
Мгм. Так.
Там недавно якийсь теж проходив захід, типу, перемога, шлях до перемоги, назвали це все, хоча, розуміючи на те, наскільки важко дається кожен крок там військовим, так, шлях до перемоги, цей, якось на цьому всьому хайпувати не дуже.
Так.
Так, і хотілося додати от на цьому моменті, щоб ви не забували донатити.
Угу.
І кожні 3, 6, 5, 100 тисяч гривень є дуже важливими. І просимо підтримувати армію і волонтерів.
Так, особливо зараз, коли наша активність трошки впала, тому що, звичайно, що ми всі втомилися, але ми продовжуємо це робити і закликаємо вас також донатити.
І нам дуже цікаво, які приклади, можливо, ви згадаєте якоїсь шароварщини, яка була або кричущою, або кинулася якось вам в очі, в вухо.
Угу.
Напишіть, будь ласка, в коментарях. Як завжди, ми просимо лайк, тому що це дуже необхідно для нашого каналу.
Також, що хотілося б сказати, як взагалі можна викрити шароварщину, як не стати споживачем її? Дуже складне питання.
Угу.
Просто треба виховувати, мені здається, в собі смак, виховувати в собі допитливість, прагнути знайти справжність, прагнути копнути трошки глибше, іноді хоча б. І тоді все буде класно, і ми будемо розвиватися і йти вперед.
Так, я погоджуюсь повністю, що іноді треба трошечки заглибитись, можна навіть відкрити статтю в Вікіпедії і просто поцікавитися тим чи іншим явищем. Це дуже просто. Це дуже просто, але це дуже допомагає нашій культурі.
Так. Дякуємо, що додивились цей випуск до кінця.
Так, і не забувайте підписуватися, писати в коментарях <laughs> взагалі все, що вас хвилює.
І ставити.
Можете написати навіть не по темі щось.
Так.
<laughs> Просто напишіть декілька слів, будемо раді.
<laughs>
Па-па!
Па-па!